Бажаю здоров'я. На городі в нас там бузина росте. Вона так гарно цвіте, пахне, ось її понюхать. А, як пахне дуже смачно. Ось я її нарвав. Ну ось. Тут де більші, де менші квіточки. Ось бачите, є такі, є побільші, бачите. От я їх, грубо говоря, нарвав на 10 літрів, грубо говоря, 20 штучок. Ну, але каструлі тут це 40-літрова, ну десь приблизно 30 літрів води налив. На 10 літрів 800 грам цукру. Тобто, виходить, 2 кг 400 кинув цукру сюди. Ну і треба, виходить, десь грам 90, 25, по 25, десь 75-90 лимонної кислоти. Але у нас тут були вони от такими пачками, я не заморачувався, тут по 100 грам. 100 грам я сюди вбебехав, це тут літрів 30, ну не менше. Ну і 60 квіточок бузини. Цукор ми, вода холодна. Вода холодна сюди. Сюди прямо цукор, лимонна кислота. Ще раз повторюю, 2 кг 400 кинув сюди цукру і 100 грам лимонної кислоти. Тут 30-32-33 літра води. Ну і кидаємо сюди, перемішаємо, щоб цукор все от, розмішалося гарненько. І потім ось 60 кидаємо 60 цих листочків, не листочків, а квіточок бузини. Ось. Тако прямо сюди ми їх. От. Все. І так його накриємо зараз кришечкою. І на 5 суток десь отак, щоб воно тут стояло не в погребі, а так ось десь ми поставимо зараз в літню кухню його поставимо на табуретку. І щоб воно собі так десь поброділо, пограло. От. І потім розливаємо пластикові пляшки. Ну, далі буде, далі я запишу потім.
Ну, розливати же ж потрібно буде через марлечку, бо тут в квіточках якісь і жучки можуть попадати. От. Сильно його змивати не потрібно, тому що змивається оцей пилок, оцей корисний, що в цих квіточках знаходиться. Так що ось. Далі буде.